Останній місяць зими стартує з проходження теплого фронту циклону. В перші дні лютого циклони проходитимуть часто, тому і опади можна чекати майже щодня. У середу температура повітря вже традиційно буде майже однаковою у всіх областях і досягне позначок від нуля до плюс чотирьох градусів. Трохи тепліше тільки на Закарпатті та в Криму. На Полтавщині переважно хмарно. Час від часу з перервами ймовірний слабкий сніг, але загалом опади будуть несуттєвими. Температура повітря вдень плюс три градуси, вночі мінус шість. Весь день у Кременчуці буде хмарним. Зранку і до вечора, ймовірно, йтиме дрібний сніг. На термометрах вдень плюс два, вночі, можливо, близько трьох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Можливий дрібний сніг. Найнижча температура темної пори доби – мінус два, світлої – плюс два градуси. До сьогодні найтепліше перше лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі другого року – плюс п'ять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – мінус двадцять сім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.